Знаєте, коли падає така постать, як Наполеон, земля буквально здригається. І всі очікували, що нарешті настане мир, але ні. Для Франції падіння імперії стало початком, ну, такої собі 30-річної боротьби за власну душу. Це історія про те, як країну кидало з боку в бік, як маятник, від монархії до революції і назад, у відчайдушних пошуках стабільності.
І ось уявімо собі картину, 1815 рік. Наполеона немає. І що тепер? Що робити далі? Це ж головне питання для всієї Франції. Як після стількох років революції, воєн, імперії, як взагалі збудувати щось стабільне? Адже тут зіткнулися два світи – стара аристократія і нова амбітна буржуазія. І, чесно кажучи, ніхто й гадки не мав, чим усе це закінчиться.
Взагалі, в тогочасній Європі було, по суті, два шляхи розвитку, скажімо так, дві моделі. Перша – британська. Все спокійно, поступово, еволюційно. Зміни відбуваються, але без якихось там великих соціальних потрясінь. А от друга модель – це Франція, справжній епіцентр революційних вибухів. Тільки вдумайтеся, три революції менш ніж за 60 років. Це зовсім інший підхід, радикальний, вибуховий. Отже, перший акт цієї драми – реставрація, повернення бурбонів. На трон сходить король Людовік XVIII. Але, знаєте, він був не дурень. Він чудово розумів, просто взяти і відмотати час назад у дореволюційний 1788 вже не вийде. Ну ніяк. Франція стала іншою, і щоб утриматися при владі, був потрібен якийсь компроміс. Але ж компроміс – це не для всіх. Була сила, яка тягнула країну назад з усієї сили. Це так звані ультрароялісти. І отут ми стикаємося з поняттям політичної реакції. Це не просто бажання зберегти старе, ні. Це активна, агресивна спроба буквально стерти революцію з історії, знищити всі її здобутки і повернути абсолютну владу короля, наче нічого й не було.
І ось він, цей компроміс на папері, Хартія 1814 року. Давайте подивимось, що це було. З одного боку, наче прогресивні речі, конституційна монархія, рівність усіх перед законом, особисті свободи. А з іншого – повернення католицизму як державної релігії, величезна влада в руках короля. Тобто це така спроба всидіти на двох стільцях. І монархічне минуле зберегти, і з революційними ідеями якось ужитися.
Але знаєте, в чому була головна фішка, чи то пак головна проблема цієї хартії? Всі ці гарні слова про свободи, вони розбивалися об одну просту цифру – кількість виборців. От скільки людей у багатомільйонній Франції отримали право голосу? Всього-навсього 72 тисячі, уявляєте? Це ж не демократія, це була влада мікроскопічної купки найбагатших і все.
Ну, компроміси довго не прожили. Після Людовіка XVIII на сцену виходить його брат Карл X. І от він – це зовсім інша історія. Це був реакціонер до мозку кісток. Які там компроміси? Він мріяв тільки про одне – повернути старий добрий абсолютизм. І заради цього він був готовий іти до кінця.
І він не просто мріяв, він діяв. Дуже послідовно. Спочатку білий терор проти всіх, хто був пов'язаний з революцією чи Наполеоном, потім мільярд франків компенсації аристократам – це страшенно розлютило нову фінансову еліту. Парламент спробував заперечити, Карл його просто розігнав. Ну і вишенька на торті – так звані чотири ордонанси. Це був, по суті, державний переворот. Скасувати свободу преси, обмежити виборче право – це вже було не просто закручування гайок, це було відкрите оголошення війни суспільству.
Ну і як мав відповісти Париж? Він вибухнув. Ордонанси Карла X стали тією самою іскрою, що впала в бочку з порохом. Почалася нова революція, легендарні три славні дні.
Просто послухайте, що написала тоді опозиційна газета «Національ». Дію правового порядку припинено, розпочався режим насильства. Уряд порушив законність і цим звільнив нас від обов'язку підпорядковуватись йому. Це ж неймовірно сміливо. По суті, вони сказали: король поза законом, отже ми йому не підкоряємося. І це був прямий заклик до повстання, який, звісно ж, почули. А далі все відбувалося з якоюсь шаленою швидкістю. 27 липня – перші барикади, почалися бої. 28 – повстанці вже захопили ратушу, Нотр-Дам, а солдати почали переходити на їхній бік. І нарешті, 29 липня королівський палац взято. Все за 3 дні. Це просто приголомшливо і показує, наскільки насправді слабкою була ця королівська влада.
І результат не змусив на себе чекати. Карл X зрікається престолу. Все. Династія Бурбонів, яка правила Францією сотні років, пішла в небуття. Цього разу остаточно.
Добре, короля скинули. А що далі? Республіка? Як би не так. Ті, хто реально керував революцією, великі фінансисти, політики, вирішили, що їм потрібен новий король. Але такий, більш свій. І ним став Луї Філіп Орлеанський. Його навіть прозвали «король-громадянин». Знаєте чому? Бо владу йому дав не Бог, як раніше, а парламент. Тобто, по суті, ті ж самі банкіри.
Звісно, потрібен був і новий основний закон – Хартія 1830 року. І на папері все виглядало набагато краще. Замість божественного права – народний суверенітет, свобода преси гарантована. Кількість виборців зросла майже втричі, до 200 тисяч. Звучить непогано, так? Але давайте будемо чесними. 200 тисяч – це все одно крапля в морі. Влада, як і раніше, залишилася в руках дуже вузького кола багатіїв.
І ось це, мабуть, ключовий висновок. Революція 1830 року – це не перемога народу, це перемога однієї еліти над іншою. Стару аристократію, чиє багатство було в землі, просто посунула нова фінансова аристократія, банкири, власники заводів. А ті прості люди, робітники, що гинули на барикадах, вони знову не отримали нічого.
І тому не дивно, що трон під королем-громадянином хитався з першого ж дня. Подивіться на цю картину, він був оточений ворогами з усіх боків. Легітимісти, які хотіли назад справжніх бурбонів, бонапартисти, які марили новою імперією, і, звісно, республіканці, які взагалі не хотіли ніяких королів. А його власні прихильники, ну, їх було відверто мало. Такий режим просто не міг бути стабільним.
Але події в Парижі – це не просто французька історія. Це був камінь, кинутий у воду, від якого пішли кола по всій Європі. Сама ідея, що можна ось так за 3 дні скинути короля, це був неймовірно потужний сигнал. І першими це відлуння почули найближчі сусіди – бельгійці.
Справа в тому, що бельгійцям було за що боротися. Після Наполеона їх, католиків, просто взяли і приєднали до протестантських Нідерландів. І почалися конфлікти на всіх рівнях. Різна релігія, різна мова, абсолютно різні економічні інтереси. А в уряді всюди сиділи голландці. Тож бельгійці, по суті, просто чекали на привід. І Париж їм цей привід дав.
І от, натхненні французьким прикладом, у серпні повстає Брюссель. І, що найцікавіше, у них все вийшло. До кінця року Бельгія стала незалежною державою. А це був справжній прецедент. Вперше монархи Європи змирилися з результатами народної революції і визнали нову країну. Старий порядок, встановлений на Віденському конгресі, дав першу серйозну тріщину.
Отже, повернімося до Франції. Маятник знову хитнувся. Аристократів замінили банкири. Але народ, який і робив цю революцію, знову залишився ні з чим. Режим Луї Філіпа тримався на дуже крихкій основі. І тому головне питання було не чи він впаде, а коли саме це станеться. Як ми знаємо з історії, чекати довелося не так вже й довго.